Воїн з моєї церкви давно не виходив на зв'язок. Пройшло вже 4 доби, і на п'яту добу його мама зателефонувала мені. Каже, я підняла його ротного, підняла командира батальйона і вже навіть добралася до бригадного командира. І ніхто не може мені сказати, що саме зараз з моїм сином. Що робити, капелане? Велика пауза, я й сам не знаю, що робити. Я кажу, мамо, залишається ще один зв'язок, який ніколи не зможе втратитися. Це зв'язок з Богом через молитву. Я запросив її молитися. В неї це дуже важко получалося із-за стресу, з-за великих переживань. Але я запевнив її, що я буду завжди молитися за її сина і за всіх тих, хто з ним і не виходить на зв'язок. Через 4 дні він вийшов на зв'язок, і з ними усіма було все добре. І навіть завдання бойове, яке було покладене на них, було виконано в повному обсязі. Молитва іноді являється єдиним зв'язком, який працює і який спрацює. Віри вам Божої і благодаті. І коли вам важко, згадайте, що зв'язок з Богом через молитву ніколи не втрачається ніким.
Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.